Розслабхаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, Її рука чоловіча віку в Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає. Кунвалія та музика, бідне серце крає. Тож панночка веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалію. Прощай, гай, милий, і ти, дуба мій високий, друже мій єдиний. Та й замовк. Байдуже, панночка рукою твою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панна, колись доведеться, згадати тою конвалію, як щастя минеться, Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий. Що так, любий дуже тебе, квіточку зір'ялу, залишить байдуже.